Вітаю! Мене звати Михайло Вулах, і сьогодні ми поговоримо про те, як самотня пенсіонерка з купою боргів змогла отримати всю необхідну побутову техніку та догляд вдома. Дивіться сюжет.
Пані Броніслава мешкає одна. Донька переїхала в іншу країну, допомогти нікому. Тож зі своїми проблемами жінка залишилась на самоті. Маючи невелику пенсію, сплатити за комунальні послуги, ліки та звести кінці з кінцями пенсіонерка взагалі не знала як. До пані Броніслави двічі на тиждень приходить доглядальниця. Вона прибирає, купує продукти та готує страви. А ще гуляє з жінкою, адже вийти на вулицю самій тій важко.
І я обезпечена у, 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 і продуктами, і прибиранням, і навіть приготовкою їжі, і навіть душ прийняти. Я всім обезпечена, тому що самостійно мені вже тяжко виконувати цю роботу.
Броніслава Василівна не втрачає оптимізму.
І пенсія, додаток є, і, значить, оплата комунальних. Так що зовсім змінилося моє життя. І якось я стала навіть бадьоріша, веселіша. Я отримала з самого початку довільно добру суму грошей, і я собі придбала домову техніку, то вже для мене то є велика допомога. Телевізор, на кухні холодильник, мікрохвильова пічка.
Ми працюємо вже шістнадцять років у сорока двох містах України. Зараз ми покажемо вам, що ви отримуєте, укладаючи договір з нашою організацією. Це велика разова виплата, яку ви отримуєте ще до підписання договору, щомісячне утримання, яке ви отримуєте до десятого числа кожного місяця, сплату всіх комунальних послуг, субсидія, яка у вас є, залишається також вам. Крім цього, наш майстер виконає весь дрібний ремонт, ви сплачуєте лише за запчастини, які для цього потрібні. Доглядальниця допоможе вам у всіх хатніх справах, також вона доставить вам продукти. Крім цього, якщо вам вже потрібен догляд або він буде потрібен в майбутньому, він надається згідно державного стандарту догляду вдома. Наша довідкова служба знайде вам найкращу ціну на потрібні вам ліки. Якщо у вас є якісь борги, ми допоможемо їх владнати. Також за запитом надається автомобіль для нагальних потреб. Крім цього, вам не потрібно відкладати кошти на ритуальні послуги, які також сплачуються нашою організацією. Якщо у вас є якісь пільги, які ви не можете оформити або отримати, ми допоможемо вам із цим питанням. Ну і якщо ви ще маєте хист та енергію працювати, ми запропонуємо вам роботу або допоможемо з працевлаштуванням. Все це ви отримуєте, укладаючи договір з нашою організацією. Так як ви все життя мешкаєте в своїй квартирі, то яка ж ціна? Давайте подивимось. Чи чесний обмін ми пропонуємо?
Все це, що ми зараз обговорили, ви обмінюєте лише на те, що ваші родичі будуть злитися через те, що ви не залишили квартиру їм. Тобто лише емоції ваших родичів. Або, якщо ви хочете, щоб родичі просто так отримали вашу квартиру і були задоволені, тоді ви будете змушені жити на копійки, їсти один хліб та воду, економити на потрібних вам ліках і жити в нестерпних умовах в своїй квартирі. Хіба це чесний обмін? Як отримати всю цю допомогу? Це дуже просто. По-перше, зателефонуйте за номером, вказаним на екрані. Замовте, отримайте та прочитайте нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про всі умови нашої допомоги та відповіді на всі питання, які нам задали за шістнадцять років нашої роботи. Після двох-трьох зустрічей, якщо потрібно, то й більше, ми укладемо з вами договір, за яким ви отримаєте все, що перелічено вище. На все це потрібно лише десять днів. Можливо, ви відчуваєте, що це все нереально, і запитуєте себе: так, це пропозиція вигідна мені, та чи вигідна ця пропозиція цій організації? Для нас це можливість, вкладаючи кошти в допомогу пенсіонерам, з часом повертати свої вкладення з прибутком. Також ми надаємо гарантію. Якщо протягом трьох місяців ви вирішите розірвати договір, ми зробимо це без жодних умов. Якщо ж ви вирішите розірвати договір через три місяці і більше, вам просто треба повернути всі наші витрати. Тож телефонуйте прямо зараз.